Була в мене у коморі гуска, була в мене у коморі гуска.
Ти пив, я пила, ти казала, я носила гуску до милої Гануськи. Ти пив, я пила, ти казала, я носила гуску до милої Гануськи.
Були в мене у каморі груші, були в мене у каморі груші.
Ти пив, я пила, ти казала, я носила груші до милого Андрюші. Ти пив, я пила, ти казала, я носила груші до милого Андрюші.
Були в мене у коморі гроші, були в мене у коморі гроші.
Ти пив, я пила, ти казала, я носила гроші до милого Альоші. Ти пив, я пила, ти казала, я носила гроші до милого Альоші. Були в мене у коморі шкварки, були в мене у коморі шкварки. Ти пив, я пила, ти казала, я носила шкварки до милої Одарки. Ти пив, я пила, ти казала, я носила шкварки до милої Одарки.
Були в мене у коморі вишні, були в мене у коморі вишні.
Ти пив, я пила, ти казала, я носила вишні, поки вони не вийшли. Ти пив, я пила, ти казала, я носила вишні, поки вони не вийшли.
Було в мене у каморі сало, було в мене у каморі сало.
Ти пив, я пила, ти казала, я носила сало, поки його не стало. Ти пив, я пила, ти казала, я носила сало, поки його не стало. Були в мене у коморі яйки, були в мене у коморі яйки. Ти пив, я пила, ти казала, я носила яйки до милої райки. Ти пив, я пила, ти казала, я носила яйки до милої райки. Було в мене у коморі густо, було в мене у коморі густо. Ти пив, я пила, ти казала, я носила, стало у моїй коморі пусто. Ти пив, я пила, ти казала, я носила, стало у моїй коморі пусто.